Наступна головоломка у нас є така рівність 6 додати 4. Наша рівність невірна. Нам потрібно перемістити один сирничок, щоб наша рівність була вірною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирничок. Щоб наша рівність була вірною. Тому ставимо відео на паузу. Думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. нам потрібно перемістити один сирничок, щоб наша рівність була вірною. Як вирішується дана задачка. Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирничок сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 5 додати 4 буде 9, 9 дорівнює 9. Наша рівність вірна, задачку виконано, головоломка вирішена.